Доброго дня, з вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Сьогодні ми поговоримо за відправку малька австралійського рака та прісноводної креветки. На зараз нами побудовано величезний інкубатор. Я, ну, на сьогоднішній день на 99,9,9% впевнений, що це самий великий інкубатор в Україні для отримання малька, тому що, ну, я ж в системі працюю, я бачу, я чую щось, спілкуюся, тому, ну, наприклад, по об'ємах того ж самого малька рака ми можемо забезпечити себе там 50 тисяч малька на місяць. Це дуже круті результати, великі площі і так далі. Що буде там через рік, через два, не знаю, але само собою такі результати нам дають можливість працювати з великими клієнтами, яких ми можемо зарибити. Тобто основа була зробити інкубатор не для того, щоб заробляти на мальку, а для того, щоб можна було брати великий об'єкт якийсь і знати, що ми його зарибимо. Тому що це одна з проблем цього бізнесу. Люди будують ферму, а потім рік-два потрошку її зарибляють. Тому ми для пришвидшення зробили такий крок вперед і працюємо. Так, відправка. Ми відправляємо по Україні. До речі, є відправки і в Європу, але, друзі, само собою, ціни не українські, ціни європейські. Дуже складно з доставкою, автобусами воно не їде, ніхто з автобусників не бере і навіть не хоче з цим зв'язуватись. Тому в Європу відправка малька або рака, або креветки. Ми в машину кидаємо це все, сідаємо, веземо, проходимо таможню. Якщо ж ну, там щось комусь не сподобалось, так, ми на зараз зробили документи для перетину кордону. Но на таможні можуть бути проблеми, і бувають такі випадки, що ти з цим мальком тебе розвертають і, грубо кажучи, поїхав додому. Тому ціна в Європу, вона відрізняється від нашої української ціни. Кому не подобається, будь ласка, шукайте самі, везіть самі, з радістю вам продамо. Приїжджайте в Україну, забирайте. Так, по Україні. Відправка малька рака, наприклад, автобус чи нова пошта, відправка тільки від 100 штук. На сьогоднішній день Ціна 2, ми продаємо тільки від 2 см, тому що можна продавати і менший розмір, але це не вам не рентабельно, так як він канібали, вони само собою. Потім приживаємість не дуже класна, коли він малий. Ну і при транспортуванні багато моментів по доставці, тобто багато його лягає. Тому ми робимо його якісним, 2-сантиметровим. Ціна 2 см 20 гривень. Відправка тільки від 100 штук. Є кількість 1, 2, 3, 5 раків для акваріума комусь. Ми таким не займаємось. Це, пробачте, нерентабельно для нас по часу. Так, далі. Можемо приймати замовлення на великі об'єми по кількості рака, але це заздалегідь, тому що бувають такі випадки, що ми з вами за щось колись розмовляли, ви знаєте, що мальок буде, потім до нас звернувся хтось, проплатив там 20, 30, 50 тисяч, і рака якийсь місяць немає. Таким чином, у кого величезні об'єми, заздалегідь робимо доставку і так далі. Тобто з цим це всі питання закриті. Мальок креветки. Взимку ми стараємось його багато не робити, тому що взимку не всі їм користують, ну, не всі запускають ферми. На весну так, мальок креветки присутні є. Ми записуємо клієнтів в чергу. Люба кількість 1000, 2, 3, 5, 10, без проблем. Все є. Мальок креветки можна теж різною кількістю, від 100 штук і вище, але ціна починається, ну, там, плюс-мінус адекватна від 1000 штук, тому що, ну, чим менше буде кількість на відправку, тим ціна вища. Рахуємо плюс-мінус 1000 штук, там, 5 гривень, але це підрощений класний мальок. Малу кількість, само собою, дорожче. Тому відправляємо мальок по Україні. Можна, в принципі, хто хоче, можна і самовивіз, але більше у нас йдуть на відправки. Нова пошта, автобус. Не завжди нова пошта бере, але, в принципі, працюємо в цьому напрямку. Все на сьогодні вирішено. Мальок є в наявності, записуємось заздалегідь і чекаємо свій посадковий матеріал. Коротенько пробігся, розповім. Якісь питання набирайте, підкажемо. Сайт наш zookul.ua, телефони знизу. Ну і підписуємось на канал і до зустрічі.